Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Я загадаю вам загадку, а ви спробуйте її відгадати. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Так, малята, ви правильно відгадали, до нас прийшло літо. Літо прийшло до нас у гості з подарунками. Давайте розглянемо кошик і скажемо, що в ньому є. Малята, як називається ця ягідка? Черешня. А ви вже смакували черешнею? Сподіваюсь, що так. Скажіть, якого вона кольору? Червоного. А якої форми ягідка? Круглої. А як ви гадаєте, де росте черешня? Так, черешня росте на дереві у фруктовому саду. Діти, я вас запрошую у невелику подорож до фруктового саду, для того, щоб розглянути, на якому з дерев росте ягідка черешня. Ось ми і прийшли. Подивіться уважно і знайдіть, на якому з дерев ростуть ягідки черешеньки. Так, молодці діти. Це дерево черешня. Який стовбур у дерева? Якого він кольору? Так, стовбур у дерева коричневого кольору. А якого кольору листочки на дереві? Зеленого. А ще на дереві є багато ягід. Ягідки називаються черешні. Вони дуже смачні, і за це їх люблять діти та дорослі. А якого кольору ягідки? Так, червоного. Малята, послухайте віршик про вишеньки черешеньки. Високо вродили вишні, та дістати в мене вийшло. Ласувати ними буду. Пригощу і Тасю, і Лесю. Нумо ласувать, малята, буде в нас вишневе свято. Дітки, вам віршик сподобався? Пропоную нам з вами вивчити цей віршик. Дивіться на малюнки та промовляйте слова віршика разом зі мною.
Високо вродили вишні, та дістати в мене вийшло. Ласувати ними буду, пригощу і Тасю, і Лесю. Нумо ласувати, малята, буде в нас вишневе свято. Молодці, дітки, давайте спробуємо ще раз. Високо вродили вишні, та дістати в мене вийшло. Ласувати ними буду, пригощу і Тасю, і Лесю. Нумо ласувати, малята, буде в нас вишневе свято. Молодці, дітки! А зараз я вас пригощу, малята, знайомою вам ягідкою. Смачного вам, дітки! А мені вже час іти. До побачення! До побачення, малята, та до нових зустрічей!